Сьогодні нам доставили п'ять автомобілів, які ми виграли на аукціоні в Нідерландах. Перший автомобіль — це Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат, дев'ятнадцятий рік. Другий автомобіль — це Kia Niro шістдесят чотири кіловати. Вона у нас була вільна в доступі, проте вже під завдатком. Два Nissan Leaf, один Tekna, інший ін-, комплектація N-Connecta і Tesla Model три, сімдесят п'ять, повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, перша реєстрація. Всі ці п'ять автомобілів ми придбали із лізингового аукціону. Практично всі вони були куплені відразу під замовлення, окрім, е, Kia Niro. Також ще в понеділок очікуємо, мають нам довести Volkswagen Passat дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід. Його ми купували в Німеччині. Будемо надсилати Ц М Р, очікувати документи на всі ці автомобілі і доставляти їх в Україну. Хто бажає придбати авто з Європи, телефонуйте нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири.